Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Я не перестаю дякувати Господу за те, що Він побуджує мене їхати, досліджувати і знаходити такі прекрасні місця. Знаєте, я на цьому місці повинна була бути вчора. І в мене був такий ще план приїхати в цю місцевість, дослідити її, бо мої діти тут не були. І проїхавши на велосипеді певну кількість, там, ну, небагато, можливо, кілометра 2-3, я знайшла таку красу. І просто сказала: «Вау, дякую тобі, Господи, що ти мене сюди привіз, що ти мені дав можливість побути ще біля оцих бурхливих вод». І подивіться, як класно. Отам тиха вода, тиха вода, тиха гавань. Якщо тобі потрібна тиха гавань, ідеш до тихої гавані. Якщо тобі потрібна бурхлива вода, ідеш до бурхливої води. Але вчора мої плани не здійснилися, тому що, прокинувшись рано вранці, я себе дуже погано почувала. І вийшовши на вулицю, і молячись, і кажучи слова віри, що ранами Ісуса Христа я зцілена, і не одна зброя, зроблена проти мене, не буде мати успіху, я відчувала, що мої сили слабнуть і слабнуть. А мені сьогодні потрібно було летіти додому. І я підключила моїх молитвених сестричок, і братів, які молилися за мене, молилися, допомагали мені стояти в проломі і вийти з цієї ситуації, вийти переможцем, вийти переможцем. І у нас це вдалося. У нас, не в одної в мене, а у нас. Тому що коли ми разом, ми сила. Коли ми разом, то тоді дьявол, він тріпоче і тікає. Слава Богу! Тому не соромтеся, якщо в когось якісь проблеми, якась біда, підключайте братів, сестер. Хай це буде декілька чоловік, адже де двоє чи троє, там Господь посеред нас. І після обіду я вже себе почувала значно краще. Були зібрані валізи, ми налаштувалися на поїздку, але ми приїхали в аеропорт, а там нам повідомили, що наш літак знято з рейсу. Не знаю, в чому причина, ніхто там нічого не пояснює. І тільки кажуть, ми можемо вам знову Можемо вам надати послугу наших літаків, але вже на п'ятницю. А син мій був дуже засмучений, але в мене не було, знаєте, великого смутку. Я сказала: слава Богу, ти, Господь, є керівник моїх шляхів. І якщо так уже вийшло, і моя відпустка, і моє перебування з дітьми збільшується на 2 дні, то я скажу тобі, слава Богу, щоб я більше укріпла, щоб ще більше потішила з дітьми, адже слідуючий раз не знаю, коли буде. Тому дякую Господу, що я маю можливість, і оті плани, які були трішечки не здійснені, я здійснила сьогодні. І сівши на велосипед, я відправилась в обідню пору в подорож. І побачила ось таку красу. Слава Богу, слава Богу! Отакі дива творить наш Господь. Да, Він не обіцяв, що у нас буде завжди тиха гавань. Він казав, що можуть бути і бурхливі води. Але навіть якщо ми підемо через оці бурхливі води, Він сказав, що Він допоможе нам. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Але щоб перейти оті бурхливі води і піти в ту тиху гавань, нам потрібна віра. А без віри ми не можемо угодити Господу. Да, амінь. Але і віра нам дуже-дуже потрібна. Тому хочу зачитати дуже знайоме місце з Писання. Перше послання Івана, 5 розділ. Буду читати з першого вірша. Кожний, хто вірить, що Ісус – це Христос, той народився від Бога. Кожний, хто вірить, що Ісус є Христос, той народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від нього. І кожен, хто любить того, хто народив, народив нас, Божих дітей. І той народився від нього. З того дізнаємося, що ми любимо дітей Божих, коли любимо Бога та й виконуємо Його заповіді. Бо це любов до Бога, дотримуватись Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. А Його заповіді не тяжкі. І якщо хтось вам каже, що візьми, читаючи слово, що візьми свій тягар і слідуй за мною, і всі думають, тягар, це важко, це важко. А Господь каже, ти візьми отой тягар, слідуй за мною, поклади отой тягар у мого Христа, і я візьму його, візьму всі твої тягарі і допоможу тобі, і допоможу тобі. І записано, а його заповіді не важкі, а його тягарі не важкі. Алілуя! І далі. Адже кожний, хто народився від Бога, Ми народилися від Бога, ми, які покликали Сина Ісуса Христа в своє серце, які сказали: Ісус, ми хочемо, щоб Ти був володарем нашого серця, щоб Ти керував нашими шляхами. Ми народжені згори, ми від Бога. І адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. Що може бути в цьому світі? Скорбота, непорозуміння, війна, хвороби. Оце все пропонує світ. Оце все ми можемо зустріти в світі. А Господь каже, що ми перемогли світ. Чим? Як? За допомогою чого? Читаємо далі. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. Алілуя! Слава Богу! Ми всі з вами переможці. Ми народжені згори переможці. Ми перемагаємо всі ці козні дьявольські, але перемога нам дається не просто так, а по вірі, а по вірі. Алілуя! Слава Богу! Тож ми маємо цю можливість перемагати світ. Ми маємо цю можливість, і Господь дає нам цю можливість. Як? За допомогою чого? За допомогою віри. Слава Богу! Слава Богу! Великі і дивні Твої діла, Господи Вседержителю! Великі і дивні Твої діла. Тож, що б не відбувалося в нашому житті, які б бурхливі води не спіткали нас, які б непорозумілості, чи болі, чи отакий відмінений літак не спіткав нас, ми повинні розуміти, що якщо Господь з нами, то хто проти нас? Якщо Господь з нами, то ми переможці. Слава Богу! А ще Господь дуже хоче, щоб ми були у спокої, щоб ми намагалися увійти отуди, у ті тихі гавані, у ту тиху заводь, де злачні пажиті. Зараз вам покажу. Краса, такий красунчик. Я того відійшла трішечки, бо прийшла людина покупати свого чи свою красотку з песика. Тому Господь хоче, щоб ми увійшли в ту тиху гавань. Слава Богу, слава Богу. Як оці потоки гірської річки, хоча тут ніби і не гора, розумієте, рівнина, поля, але отут така бурхлива річка. Як би вона не бурхотіла, які б там труднощі не були, Ми на Господа маємо надію. А Господь сказав, що ті, хто мають на нього надію, посоромлені не будуть. Ми з вами посоромлені не будемо. Пам'ятаємо, що ми перемогли світ. Чим? За допомогою віри в нашого Господа, нашого Спасителя Ісуса Христа. Алілуя! Слава Господу! Богу подяка, вам Господніх щирих благословінь. Хай Господь сьогодні на кожного гляне своїм світлим лицем і дарує мир. В будь-яких обставинах дарує мир. Алілуя! Слава Господу! Будьте збережені Господом і увійдіть в свої тихі гавані. Амінь. Мої дослідження продовжуються, і проїхавши трохи, я побачила ось такий будиночок. Це уже такі старі будинки, сучасні будиночки не такі. А цей будинок, ну, скажімо так, в лісі. Хоча, якщо туди проїхати метрів зо 100, уже починається траса. А ось тут такі поля, хатинка на узліссі і дивовижно високі дерева. Шумлять, можливо, буде дощ. Ось така краса. Проїду трохи далі і покажу вам ще. Не знаю, можливо, це все одна якась садиба, але хочу вам сказати, такий великий шмат. Я ось їду по дорозі, і справа, і зліва кущаки. А за цими кущаками отой дім, який я вам показала з цього боку. Звідси, не знаю, якісь там теплиці. І от зараз я в'їжджаю на міст і на мостику зупинюся. Річка, яку я вам показувала, там, де були бурхливі води, ось на такому місточку. І далі йде річка. З цього боку трішечки шумніша, ніж з того, і теж тече вода. Ось така краса. А там, подивіться, який острівець і щось таке цікаве. От з того, з-під земелля теж витікає вода. Такий потічок. Вода, до речі, холодна. Я коли записала ролик, думаю, да, я спробую, наскільки вода тепла чи холодна. Холодна. Ось так просто в річку не полізеш. А я продовжую далі подорож, і якщо щось вам щось цікаве, щось мені цікаве зустрінеться, покажу. Чомусь тут закрили дорогу ремонтна. От подивіться, от я їхала сюди, от постійно була така дорога.
Височезні дерева, інколи вони, ось там покажу, бачите, вони ще більш високі, навіть чим тут, які тут. І ти їдеш по них, і там, ого, Господи, так якось вночі було б лячно, це точно. І навкруги поля, поля, поля. Я недалеко від'їхала від нашого міста, я вам кажу, ну, можливо, кілометр, півтора, я думаю, що навіть два я не від'їхала. І зовсім інша природа, зовсім інша місцевість. Ну, ось так. Хочу ще вам показати, поїду потім трішечки далі, один двір, такий, я розумію, теж старовинний, але двір сільськогосподарський, як там все налаштовано. Це буде трішечки пізніше. Ну, а зараз я їду в подорож. Увімкну вам відео, подивіться, наскільки великі дерева. І от я їду по цій дорозі. Ну так, скажемо вам, є навіть лавочки, можна перепочити. Ось такі здоровенні дерева. Слава Богу за таку велич, за таку красу. Ось такий заїжджаю я в двір. Старовинні дерев, будинки, не хочу, там люди, тому людей не дуже хочу знімати. Але зараз покажу красу. Квіти. Ось подивіться, яка краса. Клас. Опа. Трішечки треба було акуратніше. От, подивіться, також дуже старовинний будинок. І ще ось тут. Я не знаю, чи можна, чи не можна знімати, але покажу вам двір. Тракторна бригада. Подивіться, яка краса. Зараз зупинюся, все рівно покажу. Тут все-все-все-все-все таке старовинне. Думаю, мене тут не заругають. Якщо скажуть, ну, скажу, вибачте, я вивчила слово Entschuldigung, вибачте, і піду. Ось такий старий будиночок. Там тракторна бригада, теплиці, поля, устройства всякі там для трактора. От так отут собі живуть люди. Але ви ж бачили, скільки квітів. Все так тут ухожено, все таке гарнесеньке. Ну, просто клас, ну просто клас. От ще покажу вам один будиночок старовинний. Ось такий. Бачите, там ще навіть якась зірка різдвяна чи якась висить. І ззаді будиночок багато-багато квітів. Ну, вже повертатися не буду. Все. А коли ми виїжджаємо уже з цього подвір'я, скажімо так, все, вже вдалині ми бачимо наше місто. Ось така в мене була ще одна екскурсія. Ще я подивилася, як живуть люди, і показала вам. Ще така є тут косулечка. Знаєте, тут косуль багато. Вони олені, косулі, вони просто вибігають на поля, тут їдять. Тут назва якогось там Можливо, оцього дворику чи землі. І все, і далі я крокую. Зараз покажу вам, наскільки ми близько біля міста, що я далеко не від'їхала. Ще раз покажу вам оцей старовинний будиночок. І все. І он місто, в якому живуть мої діти. 10 хвилин, і я вже вдома. Тут ще є така якась старовинна хатинка, але чи то хатинка, чи то, можливо, якась дачка. Не знаю. Попереду теж старі будинки. А ще хочу вам сказати, у них є таке правило, що не можна, якщо це в тебе дача, то не можна на неї жити, навіть не можна спати. Все, розпочався дощик, тому я швиденько їду додому. З Господом!